Господи, чат, я не можу передати словами, наскільки сильно я обожнюю гречку. А. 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 Та й загалом нагадує підлітка поганця. Проте він надрочує чудово готує.
О, це точно я, це точно я. Надро... Він не horbel.
Напрочуд, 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 я прочитала, я сказала напрочуд, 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 я прочитала напрочуд, я сказала напрочуд, я сказала.
I see.
У вас нема доказів, всі замазані, ніяк не прочитаєш.
Улюблена маньхва. Не відбиває, шокується.
А...
Бац, бац, бац.
Ні, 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 почекайте, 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 одну секунду.
Кінець.
Зроби ще раз, але гучніше.
Тата. На А.
Ну зроби.
Я подумаю.
Зараз, зроби, не думай. Не думай.
Еге-ге. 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 Еге-ге.
Так, тут повернули актора професійного. Що я вам вимкну Масікам. Ось це мем, це про Масіка. The cat is smoking Zaza. Кіт шмалить ганджубас. I P address. They know where I P. Єдина відмінність від мене та комаря — це те, що коли ти будеш шльопати мене, я не буду переставати смоктати.
Ти.
М.
О?
Я проігнорую це.
<laughs>
Боньк. Бдиш. Бк. Уя.
Ти.
Я. Да. Вона в мене дуже вона в мене, вона в мене дуже сильно тремтить, і місцями я все ж таки трохи зачіпаю голосові зв'язки.
Один день будемо все.
Ара, ара. Окей. Ага. О, мені принесли цього.
Е,
Він мені перевернув всі монітори.
Кілограм щура?
Поклади його.
Він мені
Шість.
Шість з половиною кілограмів щура.
перевернув всі монітори. Він.
Він скажений.
Кілограм щура перевернув стул.
Стул
Я хочу трахнути комбайн.
Окей.
Вона прийшла чухати день тут. Тут я тебе слухаю. Що таке?
Три, два, один.
Уа!
А де? А.
Уа!
Йо, панкушки, це гурт. Моя кішка насяла мені на ліжко, але мені надто похуй, тому що у мене депресія. Я пішов і до побачення, дрібні речі немає. Наступну пісню я kinda боюсь.
Всі її бояться.
Всі її бояться. Вона лякає. Чим вона лякає?
Вона лякає різних там голлівудських крихіток.
А ти голівудська крихітка?
Ні, я з Полтави.
Чати, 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 чати.
Чате, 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 чате.
Дякую!
Дякуємо!
А хто посуд буде мити?
Мама твоя.
Ні, твоя.
А, так моя мама ти. Мам. І, У, І, А, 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 І.
Піца красива. Боже, чат, я в любові. Вона мене заворожує. Я ен пі сішка. Хорбела, це не нормально, що на цілому лісі одна твоя нога.
Да, нормально.
Нажела. Буде одна моя.
Nice.
У поплавка. Ха-ха, поплавка. Ха, ти поплавки, поплавка. Ха-ха.
Я хочу бути пухна. Я хочу бути фурі.
О, коротше, Хорбл знайшла цей е, мапу скарбів.
Спотів.
Я знаю, де закладка.
Say less. <laughs> Я біжу за тобою.
У, молода вовчиця.
У мене він.
Гріла під серцем вовчат.
Киньте мене в ліс до вовків, і я повернусь батьком.
Ти чого? О, Боже! О! Ні, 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 ні! Ні! Я тримаю!
Привіт, я HORBEL, і це мій перший коктейль за ніч.
Cheers.
A few moments later.
До речі, я ще хотіла спитати, оце слово in ли. Привіт, я кокосова коза, це мій перший коктейль. Cheers.
A few moments later.
Мало, будь ласка, мене зависло. Нічого страшного.
Все окей.
Вона потрапить в мій животик і з неї виросте дитинка. І це буде непорочне зачаття. А коктейль називається Бладі Мері, тому я стану новою Мері. І я народжу лимонного Ісуса.
Козі більше не наливаємо.
Unacceptable!
Чат ловить біс. Угу. Але мені здається, мені варто зняти. Я відчуваю, як ну, це, це панчошки — це довгі шкарпетки. На мені довгі, мокрі шкарпетки.
Це класно.
Це, ні, ні, не треба.
Як же хорош.
Пам'ятаєш, як цей Ice Bucket Challenge?
Е, та.
Хочеш Арбіз Bucket Challenge?
Давай.
Знову, знову ляжку там.
Раночку кицям. Мяу. Кожен ковточок цього напою богів — це просто блаженство. Ай, воно мені в око пшикнуло. Ремейк сьомої роби... Ремейк сьомої робили, тому що...
Можете перечекати. Але там уже, там уже знизу цей, е, там уже знизу дим. О. Наїлась і спить.
Я буду приходити тобі в страшних снах. Ти не відмиєшся від цього прокляття. Подивися в ці очі. Easy. Я кінчила. А, ну, fight. І тепер нарешті можу вам показати трусики.
Якого хуя? Хто, хто посмів, сука, це зробити?
Бейс, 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 бейс.
Залишаю тебе з цим.
Розбирайся з цим сама.
Та, та, це вже не наші проблеми.
Да, удачі.
Розходимось.
Удачі.
Пока.
Бі-бі.
Бе-бе.
Вау.
Маракасики. Чау!
Воно так є. І що ви що ви зробили студії?
Уху!
Стежечка маракасики Сесилії.
Мене кудись.
Це Британія?
Та, це Британія.
Чому?
Так треба.
В сенсі, це ж Британія. Вот!
Я
Я виграла, я виграла, я зараз такий мув виграла. Ох, я.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ні, новий.
Десять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три,
Один.
Не прийшла чухати день тут. Тут я тебе слухаю. Що таке?